Сьогодні п'яте квітня, середа. Прошу Бога про ласку доброго та уважного слухання Святого Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
І як вони його повели, схопили якогось Симона Киринея, що повертався з поля, і поклали хрест на нього, щоб ніс за Ісусом. Ішов за ним натовп людей великий, і жінки, що плакали за ним та голосили. Ісус же обернувся до них і сказав: Дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою і над вашими дітьми. Бо ось настануть дні, коли скажуть: щасливі неплідні, та й лона, що не родили, і груди, що не годували. Тоді почнуть вони горам казати: впадьте на нас, і горбам покрийте нас. Бо коли так обходяться з деревом зеленим, що тоді з сухим буде? З ним вели також двох інших, злочинців, щоб їх скарати на смерть.
Сьогодні в Євангелії чуємо про певного чоловіка, який з'являється в історії лише на дуже короткий момент. Ім'я цього чоловіка – Симон, прізвисько Кириней. Найімовірніше, походив з міста Кирени з Північної Африки. Можемо також припустити, що він зовсім не збирався в той день попадати ні в яку історію. Просто йшов собі десь у своїх справах.
Інше Євангеліє каже, що повертався з поля. Але його схопили вояки та змусили нести хрест Ісуса. Навряд чи був тим задоволений. Ще одна несподівана проблема – затримка, порушення планів. Але в такий спосіб, навіть не усвідомлюючи того, Симон Кириней взяв участь в спасінні цілого світу. Далі ми бачимо жінок, які плачуть та голосять за Ісусом. Проявляли таке звичайне людське співчуття та емпатію. І тут Господь раптом звертається до них. Часто це звернення називають «Ісус втішає жінок». Та, здається, тут є не стільки втішення, скільки пересторога. Ісус вказує на істинне значення того, що насправді відбувається. Не просто тяжке страждання невинного чоловіка, але трагедія народу, який відкинув Боже спасіння. Відкидаючи Бога, відкидаємо і саме життя. Бо коли так обходяться з деревом зеленим, що тоді з сухим буде? Наостаннє чуємо про двох інших людей, злочинців, які були засуджені до такої ж страти, як і Ісус. Розповідь про них в Євангелії від Луки ще продовжиться. Сьогодні ж лише чуємо, що такі двоє були. Та так само, як і Симон Киринеянин, як плачучі жінки, вони вже увійшли до історії.
У той час у світі жили сотні мільйонів людей, про яких зовсім нічого не відомо. Про цих же двох знаємо, тому що на короткий час їхня доля перетнулася зі спасенною місією Ісуса. А наскільки усвідомлюю я те, що тоді відбувалося в Єрусалимі, його значення для світу та для мене особисто.
І як вони його повели, схопили якогось Симона Киринея, що повертався з поля, і поклали хрест на нього, щоб ніс за Ісусом. Ішов за ним натовп людей великий, і жінки, що плакали за ним та голосили. Ісус же обернувся до них і сказав: Дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою і над вашими дітьми. Бо ось настануть дні, коли скажуть: щасливі неплідні, та й лона, що не родили, і груди, що не годували. Тоді почнуть вони горам казати: впадьте на нас, і горбам покрийте нас. Бо коли так обходяться з деревом зеленим, що тоді з сухим буде? З ним вели також двох інших, злочинців, щоб їх скарати на смерть.
Боже, даруй мені Твоє світло, щоби з ним я міг бачити та розуміти події, які трапляються в моєму житті, навіть якщо вони бувають несподівані та неприємні. Навчи мене, як діяти добре та гідно в усіх обставинах.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.